День можна на свято одягнути. п'ятдесят чотири груди, вісімдесят вісім довжина. К п'ятдесят вісім, вісім, ой, да, правильно, К п'ятдесят вісім, вісімдесят гривень. Далі в нас на сорок шостий розмір така сукня комбінована має, це такий, не шита вона, це такий малюнок. Має оборочок тут на рукавчиках і отут оборочка, має поясочок, тоненька і вже йде на підкладі. Груди п'ятдесят два, довжина дев'яносто чотири. На сорок шостий К шістдесят і коштує шістдесят гривень. Святкова сукня, нова, на еску, енку, отака вона, не сукня, а комбінезон, дівчата. Захочете, можете оцю кофту одрізати, і у вас будуть отакі шикарні штани на підкладі. Воно того <laughs> і вартує. Шикарні штани, такі в рубчик ідуть такі. А тут просто літуча мишка, отак одягається, кстати, дуже гарно, красивий бюст сюди. І це в нас еска, емка з бірочкою, і тут тридцять вісім талій, п'ятдесят бедра, довжина сто шістдесят. К шістдесят один, шістдесят гривень. На сорок чотири, сорок два, сорок чотири. Написано сорок чотири на така от у нас тонесенька блузочка, шикарна, з таким романтичним стилі рукавчиком. Ніжний-ніжний квітковий принт. Тут п'ятдесят груди, шістдесят два довжина. К шістдесят два, написано С на ній. К шістдесят два, сорок гривень. Далі, на сорок шостий розмір у нас отака сукня. Вона йде без підклади, не світиться, добре розширена донизу, добре, довгий рукавчик, отакі класні благородні кольори. Така шикарна от сукня і добре розширена донизу, просто трапеція. п'ятдесят один груди, вісімдесят вісім довжина. К шістдесят три, п'ятдесят гривень. Напівпрозора така сукня, прозора, можна сказати, на сорок восьмий розмір. Вона має тут поясочок зшитий, дуже широка така от спідниця. Такий малюнок, не бачу, там пір'я чи що там за малюнок, не дуже роздивлялась, нема коли, чесно сказати. Оборочка, оборочка тонесенька, така гарна сукня, довжина така міді, майже довга. п'ятдесят шість груди, сорок дев'ять в талії, сто п'ятнадцять довжина, К шістдесят чотири, шістдесят гривень. На сорок вісім п'ятдесят можна, на сорок вісім краще взяти, щоб біцепс. Напилення малюнок отакий йде. Вона напівпрозора, ця сукня така йде, бачите? Довгий рукавчик, хороша довжина. Сюди просто одягнути оце все велюрове напилення. Дуже шикарно виглядає сукня, до речі. Сюди хорошу сорочку тонесеньку.